Так, глядачі, всім доброго дня, сімнадцяте серпня. Ми на авторинку Івано-Франківська і будемо вам показувати, що цікавого є. Спочатку показуємо автомобіль, потім його опис, ціну і по можливості салон. Так що зручно сідайте, буду розбити по серіях. Поїхали. Так, чотирнадцятий рік, вісімнадцять дев'ятсот, два і два дизель. тринадцятий рік, тринадцять дев'ятсот дев'яносто, два і два дизель. Так, легендарна Honda сі ар ві. Хороші надійні автомобілі. Такий, бачу, гарний стан, свіжесенька така. Так, ось такий салончик, Алькантара. Шкіряний салон. Гарний стан машини. Хто шукає такий автомобіль, зверніть свою увагу. Машинка непогана. Десятий рік, дванадцять сто п'ятдесят на старті, два і нуль бензин. Так, реношечка. Дев'ятий рік, п'ять дев'ятсот п'ятдесят, один і п'ять дизель. Так, ось такий салончик. Так, Мерседес ось такий. Так, шостим роком десять тисяч. Так, Land Rover ось такий.
Сімейний дуже така файна, кажу, приїдьте подивитися.
Досить таки непоганий стан автомобіля, зверніть свою увагу. Чистенька, гарненька, доглянута, начищена. Прохімчищена, все супер. одинадцятим роком одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, два і два дизель. Номер мобільного є собі. Уточнюйте цю інформацію. Так, пасадик. Такий пасадчик.
З сімнадцятим роком, два і нуль, сімнадцять сімсот. Так, ось така Mazda. тринадцятим роком, тринадцять сто, два і два дизель. На автоматі. Так, ось такий салончик. Ось так воно всередині. Вже рідко зустрінеш на авторинку машину таку недоглянуту. Всі машини такі вже, люди розуміють, що хто хоче продати, хоче, щоб стан був хороший, хто хоче купити, відповідно платить гроші і хоче вже стану. Ось так. Так що автомобілі такі непогані. Так, Фордик. Ось такий Форд. З сьомим роком, шість дев'ятсот п'ятдесят, два і нуль газ бензин. Авто рідній фарбі, ідеальний. Пройдено повне Т О. Ось такий салон автомобіля. Так, Опельок. Ось такий Opel.
Шановні відвідувачі авторинку, для вашої зручності працює перевірка коштів в районі четвертої.
Так, Opel Astra, тринадцятий рік, сім шістсот на старті, один і сім дизель. Номер мобільного є, інформацію уточнюйте.
Ну що, блогер?
Так, такий салончик неї. Автомобіль живенький, непоганий. Можете звернути свою увагу. Так, ось такий Nissan. Так, дев'ятнадцятий рік, сімнадцять дев'ятсот на старті, два і нуль бензин. Так, Nissan Rogue. вісімнадцятий рік, п'ятнадцять шістсот. Так, такий старичок.
Третім роком сім дев'ятсот. два і сім дизель. Так, Volkswagen. Шостий рік, шість шістсот. Опельок. Така замфірочка. Так, десятий перехідний на одинадцятий. Ціна договірна. Ось так всередині. Так, шкода. Така шкодовочка. Другий рік, три вісімсот. Так, Mitsubishi.
Панель така вигнута.
Так, п'ятнадцятий рік, чотирнадцять п'ятсот. два і чотири бензин.
Потрібно недороге авто на автоматі. Розглянемо всі варіанти у хорошому стані. Телефонуйте за номером.
Так, ось така всередині.
Є люба, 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 любий варіант. Там він-код, є повний звіт на авторія, є сервісна книжка. Все нормально. Сам проганяв особисто.
Так, шкода.
Да, три и шесть. Я не знаю, как это. Чтобы не было это дорогое обслуживание.
двадцятий рік, п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто.
Можна присісти? А, то нехай тут.
Так, Ford. сімнадцятий рік, шістнадцять двісті. Глядачі, ринок розбиваємо на дві частини. Перепрошую, по частинах. Відео в середньому буде тривати по десять хвилин.
Так, Нісанчик. Авторинок сьогодні сімнадцяте серпня. Авторинок Івано-Франківська. Чому по частинах відео розбиваємо? Тому що, щоб було комфортно переглядати, щоб не було довготривалі відео, потім відео узагальнюємо все в одне. Так що, кому як зручно, так будете переглядати. тринадцятий рік, тринадцять вісімсот ціна, бі ем ве ікс три. Так, опельочок. дев'ятий рік, ціна договірна. один і шість бензин.
п'ять триста.
п'ять триста ціна. Ось такий автомобіль всередині. Непоганий доглянутий, нічого по ньому такому не бачу поганого. Замочки, все рівненьке, чистенькі, карти не. Бачите, навіть по ручках. Машина на кожен день досить хороший автомобіль. Ось так ззаді. По порогах, не знаю, там би її пробити, але все дуже доволі таки, чесно, свіженьке виглядає. Досить непогано. Так, а третя. А третя Audi. Перший рік. п'ять вісімсот ціна, один і шість бензин. На автоматі ось такий салончик. Так, то показую цей вже ряд. Автомобілів вже небагато залишилось в першому ряді. бі ем ве ось таке. Так, п'ятнадцятим роком тринадцять сто, два і нуль бензин. Така шкода цікава Фабія. На автоматі восьмим роком п'ять дев'ятсот. Восьмий рік, п'ять дев'ятсот, один і шість газ бензин.
Тут просто не такі гроші.
Колись таку машину мала, досить доволі така чесна машина взагалі. Е, добра машина, просто дійсно добрий автомобіль на кожен день. Машина висока, ходова досить неї нормальна. Ось так. Так, Пасатік. Так, одинадцятим роком десять дев'ятсот.
Ну, то відкрито можна.
два сім ось такий.
Ну, то відкрито, можна подивитися.
Назарчик, знайшов твою машину. Так що будемо її дивитися. А ви звідки самі?
Я сам живу тут, працюю в Тлумачі, переважно в Тлумачі.
Машину Тлумач, так?
Так.
А він теж Тлумач. Цей пацанчик. Шукає машину.
Так?
Так.
От. Ну, ми, може, може, ми знаємо е, е, ресторан мій тут Тлумач, в центрі міста. Що тобі?
Ну.
Гарантую.
Назарчик, дивись, який гарний колір. два нуль Т Д, все як ти хочеш. Так що знайшов твою машину. Казав, що тобі знайду, бач. Собі подивишся на неї.
Все в Тлумачі, біля ресторану кожен день стоїть, все знає. Всюди чистенько. Потьоків немає.
Ну, ось так.
Ні, нічого не треба, нічого, все добре. Він її брав у поляка зять з першого.
Так. Гольф. П'ятий рік, п'ять п'ятсот.
То повністю рідна фарба, рідні вікна і вся історія обслуговування. Повністю сервісна книжка, каталізатор присутній, екологія, все на місці.
Номер телефону є, інформацію собі уточнюйте. Так, в цьому ряді такий ще мерседесик вам покажу. І будемо переходити на слідуючий ряд. дванадцятий рік, двадцять двісті, три нуль дизель. Так, глядачі, переходимо на слідуючий ряд. Не забудьте також стежити за іншими відео. Розбиваємо по частинах, потім відео узагальнюємо. Авторинок, сімнадцяте серпня, Івано-Франківськ.